Не мають ні технічної, ні питної і досі. Як жителі селища Томаківка Нікопольського району 4 місяці виживають без води. Пиріжки з побажаннями та шкарпетки за 100 гривень. У Дніпрі студенти хіміко-технологічного університету влаштували благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Знімали у Києві, на Волині та біля окупованого Донецька. У Дніпрі пройшов допрем'єрний показ воєнної драми «Шлях поколінь». Про найголовніше дивіться у найближчі півгодини на «Відкритому». З вами Ніколь Савченко. Вітаю. Щонайменше 51 загиблий і семеро поранених. У селі Гроза на Харківщині рашисти поцілили по місцевому магазину та кафе близько 13-ї. Попередньо «Іскандером». Серед загиблих – шестирічна дитина, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В кафе, куди влучили росіяни, був поминальний обід. Під руїнами зруйнованої будівлі ще можуть бути люди. Такі дані маємо на 18-ту годину. Пошуково-рятувальна операція триває. Вже не Курчатова. На останній сесії міськради депутати проголосували за перейменування вулиці Курчатова на честь 128-ї бригади ТРО. Адже більшість військових у ній з Дніпра. Нові адресні таблички вже виготовлені, але дніпряни поки їх на будівлях не побачать до перемоги.
Першою табличка вулиця Курчатова злетіла з адмінбудівлі метрополітену. Це символічно, адже саме метро є брамою у місто, говорять представники підземки. Та й на підприємстві чимало працівників, чиї рідні служать у 128-й бригаді ТРО. Серед них В'ячеслав. Майже з перших днів Великої війни його 33-річний син боронить країну.
З перших днів ми тільки почалася війна, Ще нічого не було зрозуміло. Ну, він був офіцером, його визвали. Потрібно, і він пішов. Хтось повинен захищати країну. Він пішов захищати. Дуже приємно, що саме цю вулицю перейменували на честь цієї бригади.
На власні очі побачити першу табличку приїхали військові 128-ї бригади ТРО. Серед них і 64-річний Володимир. Він з Луганщини. Влітку 2022-го вивіз жінку до Дніпра. Не дивлячись на свої золоті роки, чоловік вступив до лав 128-ї бригади. Через вік йому неодноразово пропонували звільнитися, але він проти. Є купа справ, говорить Володимир.
Я люблю Україну, я українець і так жити я не можу. Не хочу і не можу. Я захищаю Україну. В першу чергу, а в другу чергу свою родину, свою землю. Луганщину.
Разом з Віктором подивитись на табличку прийшла і його дружина.
Я думаю, що це правильно, тому що тут дуже багато з Дніпра служать в цій бригаді, в основному всі, і це для них буде дуже така честь, і не треба забувати цих людей, просто-напросто.
До 24 лютого водій, а після – військовий. Ігор пішов добровольцем. Вагань у чоловіка не було. Родина найцінніше, тому захист рідних – єдине, що його турбувало, говорить військовий. Про перейменування вулиці дізнався від побратимів. Перше, що відчув – гордість.
За хлопців, які поклали життя за нашу незалежність, то відчуття гордості і вдячності за те, що ті, хто знаходяться тут, не забувають тих, хто знаходиться там.
З перших днів на фронті й Олександр. Чоловік відразу доєднався до 128-ї бригади ТРО. Про неї дізнався випадково. На той час вона тільки почала формуватися. Перетворення, яке пройшли військові, чоловіка вражають.
Цей шлях, який пройшли за півтора роки, ну, він символізує від картонки, на якій написано «Створюється бригада, звертайтеся туди». До вулиці. Це символ того, який величезну відстань пройшла ця бригада. І оце визнання, воно має нагадувати людям, що зараз ми в місті, у квітучому місті, у мирному місті, багато чому завдяки тим людям, які пішли воювати.
Антоніна Чайко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».
Томаківка без води. Після трагедії на Каховській ГЕС мешканці селища не мають ні питної, ні технічної. 4 місяці набирають воду у пунктах видачі, а ще привозять добродії. Та цього замало. Місцеві переймаються, адже зима вже близько, а умов для життя немає. Подробиці далі.
Ось запас води, це питьевое. Це в нас теж йде ось вода технічна.
Це нам виходить на сутки, на сім'ю з п'яти чоловік. Вон бетон 36 літрів, вот тут ось очки 40 літрів. Питьевой там, не знаю, літрів 30, наверное.
Заповнені до країв каструлі, відра та пляшки. Пан Сергій розповідає, без такого запасу прожити важко. Так зараз виглядають всі квартири у селі.
Коли немає централізованої води, все виходить в негодність. Це виходить отоплення, бойлер, всі, які нагрівателі, все це, вони без води. Должна бути постійна вода. Це ще коли воду нам дадуть, ще які можуть бути проблеми.
На подвір'ї у чоловіка намагалися пробурити свердловину. Дійшли до глибини 26 метрів та до життєдайної так і не дісталися.
Дійшли до камня і далі вони не можуть його пробити. Тому що в нас оця вся місцевість стоїть на граніті. Якщо навіть і проходять скважину, то скважина, ну, може бути куб в полтора, в два часа можна накачати. А так в основному йде муляка.
Майже 8 тисяч мешканців Томаківки щодня витрачають чимало сил та часу на те, щоб набрати води. Кажуть, втомилися. Із жахом уявляють початок опалювального сезону та як поратимуться взимку.
Я представляю, що буде отамочки, коли нам запустять цю воду. Труби дуже довго простояли. Вся ота жмиха, що була на трубах, вона упала. Тепер, коли нам пустять цей водогін, що піде в ті труби?
Наразі централізоване водопостачання Томаківки має забезпечувати Марганецький водоканал. Вже місяць, як підприємство відновило свою роботу. Альтернативний водогін збудували з Миколаївського водосховища. Та поки дати воду саме томаківцям не можуть. Одна з умов подачі води – створити нове комунальне підприємство.
Зараз основна наша ціль і мета – домовитися з Марганецьким водоканалом щодо розподілу мереж і зарахування їх в нашу комунальну власність для того, щоб ми могли теоретично закуповувати воду через наше нове комунальне підприємство.
Комунальне підприємство у Томаківці вже створили, працюють над оформленням потрібних документів. Паралельно шукають своє незалежне джерело водопостачання і свердловини.
На сьогодні ми співпрацюємо з геологорозвідкою Інституту гідрогеологорозвідки. Вони нам роблять експертний висновок з приводу потенційних місць, які можуть використовуватися для забору артезіанської водички в населеному пункті. І за результатами цього висновку ми зможемо робити свердловини, де це необхідно, з нашими партнерами.
А наразі у Томаківці працюють 17 пунктів видачі води. Деякі із системи очищення, деякі підготовлені до зими. А у підвалі однієї з багатоповерхівок встановили і водяні матраци. Люди ж приватного сектору вже тиждень без підвізної води, бо автівка на ремонті.
Ми хочемо до зими, щоб була вода в водопроводі. Іде зима. Україна така велика. Є спонсори, є фермера. Україно, допоможіть, пожалуйста.
Зараз триває будівництво магістрального водогону із Запоріжжя. Він забезпечуватиме водою Нікопольський та Криворізький район. Вікторія Вахрушина, Ярослав Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».
Супутниця водія, який помер через стрілянину під час сутички з поліцейським 29 серпня у Дніпрі, була теж нетвереза. Такі нові подробиці слідства повідомляють у Державному бюро розслідувань. Радниця відомства з комунікацій Тетяна Сап'ян розповіла, в крові жінки виявили алкоголь 0,33 проміле. Допустимий показник людини за кермом – 0,2. Раніше вже було відомо, що смертельно поранений чоловік теж був на підпитку. В його крові було майже 2,5 проміле алкоголю. Слідчі також допитали цивільну дружину і дітей загиблого, які свідчили, що напередодні він вживав алкоголь і сів за кермо на підпитку. Схопив дитину за шию, силою затягнув у свою квартиру та зґвалтував. У Кривому Розі затримали місцевого жителя. Його підозрюють у нарузі над 13-річним хлопчиком. Чоловік просто посеред двору багатоквартирного будинку викрав підлітка, повідомляє обласна прокуратура. Чоловіка затримали, йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою без внесення застави. Їй майже півстоліття, а виглядає як нова. У Дніпрі осучаснили ще одну амбулаторію, повідомляють у міськраді. Відремонтували 5 кабінетів лікарів, технічні кімнати, складське приміщення та коридори. Замінили труби, радіатори і додаткове освітлення. Оснастили й укриттям, а на сходах встановили додаткові поручні.
Очень красивая лаборатория, очень удобная. И поликлиника просто. Я как инвалид, удобно зайти, перила есть, и все есть. И пандус.
Ми продовжуємо розвивати медичний простір для мешканців Дніпра, для наших людей. Ми відремонтували інші поверхи, медичні кабінети, другий, третій поверх. І також зробили все по найкращим європейським стандартам. Знаєте, як жартують лікарі, коли люди приходять, кажуть, так а що це зараз приватна клініка? Ні, це не приватна клініка, це амбулаторія міська, збудована за кошт дніпрян, за кошт платників податків.
Замість аварійного обладнання – нове. У Дніпрі відремонтували відділення для бездомних. Робота тривала майже 3 місяці, кажуть у міській раді. За цей час облаштували кімнати та встановили більш економне освітлення, а ще покращили опалення.
Саме основне відділення отримало повноцінну систему опалення. Тобто обігрів радіаторів відбувається за рахунок електричного котла. Електричний котел нагріває воду таким чином, а також автоматично регулює температуру.
Не сравнить с тем, что было, батареи новые. Надеемся, что никаких пожаров не будет. Машинка, все есть. Ну, замечательно. Столовая, ну, ремонт, ну, все, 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 как хотелось бы.
У центрі бездомні можуть отримати кілька послуг, наголошують у міській раді. Зокрема, допомогу у відновленні документів, оформленні пенсії та в отриманні реєстрації місця проживання.
Ми звозимо їх сюди, і вони тут получають і харчування, і обігрів, і також можуть достойно і в подальшому провести своє життя, возобновити свої документи, якщо вони втрачені.
Сучасна гірка, лави та гойдалки. У Дніпрі на проспекті Героїв завершують встановлення дитячого майданчика. Його подарувало нашій малечі місто-побратим Кельн. Дитячий куточок облаштовують у дворі великого будинку на прохання від дніпрян, зазначають у мерії. Місцеві кажуть, до цього дітям не було де гратися. Тепер вже ж настелили гумове покриття та завершують встановлювати гойдалки та лазалки. Все обладнання має німецький сертифікат якості.
Ми насаджували тут дерева, кущі тут були. Приймали участь в тому, щоб тут було гарно, але для діточок нічого не було. Зараз тут, звичайно, дуже попрацювали над тим, щоб дітям було де гуляти, проводити час батькам з дітьми. Це дуже гарна площадка, ми дуже раді, задоволені.
Ми дуже вдячні Кьольну за таку благодійну допомогу, оскільки надання такого майданчику, ну, дозволяє нам витрачати кошти на наших захисників, на захист нашої країни. Ми сподіваємося, що цей майданчик буде тут стояти і діти будуть задоволені.
Понад 1500 нових ноутбуків для школярів Нікопольщини. Дніпропетровщина продовжує отримувати технологічну підтримку для закладів освіти, повідомляють обласній військовій адміністрації. Ворог обстрілює Нікопольський район практично щодня, гатить і по школах. Гаджети ж допомагатимуть дітям в онлайн-навчанні. Комп'ютери для учнів 5-11 класів отримали ліцеї та гімназії Нікопольщини.
Більше дітей зможуть продовжити навчання у онлайн форматі. Багато дітей, які повернулися вже до міста, і техніки багато не буває. Так що діти, які потребують, вони будуть з технікою, будуть з ноутбуками, які ми привеземо до міста Нікополя.
Від початку повномасштабної війни Нікопольщина отримала понад 14 тисяч гаджетів від партнерів, у тому числі міжнародних. Цього разу пощастило і Мирівській громаді. Для її навчальних закладів передали 84 ноутбуки. Тамтешні освітяни зазначають, кількість лептопів суттєва, адже місцевість завжди під обстрілами, тож діти вчаться 100% онлайн. Кому саме дістануться ці ноутбуки, в школах вже визначилися.
Це багатодітні, це малозабезпечені, це діти-інваліди, діти, які потребують особливої там підтримки, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто у нас таких дітей є досить багато.
Навчать, як боротися з ботами та маніпуляціями. Жителям Дніпропетровщини пропонують взяти участь у всеукраїнському уроці з медіаграмотності. Він для учнів 5-6 класів, батьків та вчителів. Заняття з медіаграмотності пройде у п'ятницю 6 жовтня о 12:00 в режимі онлайн. Його тривалість – півгодини. Трансляцію уроку можна переглянути на телеканалі «Суспільне культура» та ютуб-каналі «Перший». Безкоштовний Wi-Fi працюватиме у парках Дніпра, але лише тоді, коли не буде світла, повідомляють у міськраді. Принцип роботи простий. У разі відсутності електропостачання на місце виїжджає автівка, до неї буде підключений інвертор. Саме він даватиме можливість дніпрянам під'єднатися до мережі. Інтернет працюватиме, поки не закінчиться пальне. Зараз роутерами оснащені три локації – парк Писаржевського, Шевченка та Зелений Гай.
Ці парки були вибрані, тому що там найбільша кількість людей, найбільший трафік людей, які там відпочивають або працюють. І наразі ми також ведемо перемовини з компанією для того, щоб підключити більше локацій, особливо на лівому березі, наприклад, сквер Олександра Усачова, який теж користується великою популярністю серед містян.
Чарівне зілля, пиріжечки з побажаннями і шкарпетки за 100 гривень. Студенти Українського державного хіміко-технологічного університету влаштували благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. На ньому частували смаколиками, торгували сувенірами ручної роботи та ворожили на перемогу. Що купували гості та кому саме підуть усі виручені кошти – далі у сюжеті.
Шарлотка, горішки, кекси, льодяники самі робили.
Солодощів для благодійного ярмарку наготували з розмахом. Столи накривали і студенти, і викладачі.
Кожен факультет тут представляє багато різних смаколиків, виробів ручної роботи. Кожен підготувався відповідально, адже ми розуміємо, що нам потрібно допомагати нашим Збройним силам.
На ярмарку вражали не лише смакотою, а й своїми талантами. Продавали хто що найкраще вміє робити руками.
У нас колечки з бісеру, фенічки, брошки ось, такі підставочки, носочки, картини. Дуже ексклюзивні картини.
А ще обереги та патріотичні сувеніри.
Наш факультет дуже активно співпрацює з волонтерами, і ми в них попросили, щоб вони нам з полігону привезли якийсь сувенір. Вони нам привезли ось такі гільзи, розмальовувала їх я. Ну, на одну гільзу, там, може, хвилин 10 вийшло загалом.
Для справжніх шопоголіків на ярмарку навіть акції влаштували.
Піца, кекси, рогалики, мафіни, брелки, ручка у подарунок, якщо берете три позиції.
А для найвибагливіших тут припасли ексклюзивні товари.
А, вот оно, зелье победы. Выпьете это зелье, вы всегда будете побеждать. Я вот выпил вчера, уже побеждаю во всем, что можно. Уже устал побеждать. Вот, но я решил поделиться с вами.
Переможне зілля опинилося у списку покупок багатьох гостей ярмарку.
Мені дуже сподобалась от така настоєчка. Бачите, яка настоєчка? Я, правда, запитала, чи є там алкоголь, вони мені сказали ні.
Градусів немає, зате серед інгредієнтів є згуртованість, мужність, стратегія та любов до України.
Всі дуже з великим серцем все це робили, тому що всі кошти, які ми сьогодні отримаємо, всі кошти підуть на підтримку ВСУ. Причому у нас є конкретні люди, наші випускники, які дійсно зараз знаходяться на лінії зіткнення, і конкретно для них оці кошти ми будемо перераховувати на конкретні дії, конкретно для наших випускників.
У хіміко-технологічному до благодійного ярмарку підійшли серйозно. До доброї справи залучили навіть магічні сили.
Чи можеш ти розложити на картах Таро, коли в нас буде перемога?
Так, звичайно.
Король Пентаклів, як ми бачимо, приніс нам мир, силу і сонце. Це означає, що перемога буде зовсім скоро.
Нашої чим скорішої перемоги вам бажають Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Справжні БТР, гвинтівки та військові. Локація зйомки в 20 кілометрах від окупованого Донецька. Допрем'єрний показ воєнної драми «Шлях поколінь» відбувся у Дніпрі. У сюжеті переплітаються дві історичні лінії – часи АТО та УПА. В обох війна з Росією. Який головний меседж фільму? Хто брав участь у його створенні та як про шлях поколінь відгукуються глядачі? Закритий показ воєнної драми відвідала наша Ксенія Симоненко.
Ідея фільму з'явилась у режисера ще в 2017 році. Задумувався він як суто документальний та короткометражний, але меценати побачили у сценарії неабиякий потенціал, тому кошти виділили на повнометражну воєнну драму.
Ми знімали в 2020 році за 20 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Справжні БТР, справжня зброя, справжні військові, тобто тільки актори з Києва грали це все повністю. Справжні патрони, все-все.
Знімали 2 роки у Києві, на Волині та біля окупованого Донецька. У створенні фільму брали участь понад 300 людей. Олег Ляденко – офіцер розвідки, меценат та актор фільму. Зіграв самого себе.
На той момент, коли знімався фільм, я був командиром роти глибинної розвідки. І цікава річ, коли дійшло до каскадерів, Михайло каже, треба каскадери. Я говорю, скільки вони коштують? Ну, там цифра була. Я кажу, нащо нам каскадери, ми робимо цю роботу кожного дня, ніхто так не зіграє краще, як ми. Для мене не було тяжко зіграти цю роль. Я грав себе, хлопці грали себе, не грали, а робили те, що ми кожного дня робимо. Тобто ж головний герой підрозділ мій попадає.
У сюжеті переплітаються дві історичні лінії. У обох війна з Росією. Це АТО 2014 року та часи Другої світової, партизанська боротьба УПА проти Червоної армії.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь.
Своєю честю і совістю. Своєю честю і совістю.
«Шлях поколінь» має подивитись увесь світ, впевнений режисер. Українцям він нагадає, що Росія – це наш вічний ворог, а іноземців познайомить з українською історією.
Спочатку прийшло російське кіно в нас, в нашу країну, так, потім прийшли російські кулі, а потім прийшли російські ракети. От і мій фільм – це пропаганда якраз проти цього російського зомбування. Бо коли цей показ фільму був в Чикаго, а там прийшли на На показ цього фільму прийшли американці, корінні американці, і там читали субтитри. І один з них після закінчення фільму підійшов і організатор, це пані Галині, запитав, каже, а що Україні більше ніж 31 рік?
Актор висловлює надію, що українці, подивившись фільм,
Задумаються ті, які сьогодні на диванах сидять, вони задумаються, що у нас країна і у нас в домі біда, і треба вставати і захищати. Ворога треба вбивати.
А ти,
А що я? Що я? Це політика, це не моя війна взагалі.
а країна твоя, а як ти будеш дивитися в очі своїм рідним, які через твою байдужість житимуть у рабстві? Як ти їм поясниш, що вони ніхто у своїй власній державі?
глядачі від воєнної драми у захваті.
Емоції найяскравіші у мене. Я трошки дотичний до націоналістичного руху, тому мені дуже сподобалося, що тут згадані і Бандера, і Шухевич, і Євген Коновалець, і присяга УПА. Мені хотілося сьогодні потрапити на якусь таку, знаєте, батарейку, ідеологічну, патріотичну батарейку, бо люди втомились від війни, це зрозуміло. Але ми маємо зрозуміти, що вона буде тривати не до миру, а до перемоги.
На великі екрани фільм вийде 12 жовтня. Глядач, який прийде в кінотеатр, отримає не лише емоції. Він допоможе армії, адже частину коштів від продажу квитків направлять на купівлю FPV-дронів для наших захисників.
Мені трохи страшно вмирати. За Україну не вмирати, за Україну вбивати треба.
Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Маємо інформацію, що після обстрілу села Гроза на Харківщині, у якому загинула 51 людина, оголосили триденну жалобу. На цьому у мене все. Побачимось у наступному випуску новин на «Відкритому».